Важко трактувати. У нас випадає перша карта, випадає карта смерті, тобто закінчення певного процесу, котрий е, досить довго був затягнутий. Е, не фізична смерть там Байдена чи Трампа, а саме як закінчення процесу. І ми кажемо з вами про о, процес, протести, а у нас випадає двійка кубків. Двійка кубків – це домовленість, тобто досягти згоди. Давайте якось порішаємо ситуацію, давайте ми запропонуємо е, вам вигідну позицію в тих питаннях, котрі вас турбують. Тобто будуть шукати е, процеси компромісів і домовленості. Я не думаю, що там це можливо, там є в них певні умови, вони ж презентують своїх віце-президентів і їх повістку, хоча треба... Хто розбирається в законодавстві Сполучених Штатів, хай напишуть, як це буде відбуватися, як це може відбуватися. А в нас цікава ситуація випадає, тому що з точки зору зв'язаність по рукам ногам і неможливість реалізовувати ті ситуації, котрі ти хочеш реалізувати. І друге, це е, якісь кулуарні таємні перемовини, е, котрі будуть стосуватися саме миру, саме виходу з війни. Дивіться, в нас випадає карта майстерність, тишком-нишком у нас є план, там вже написали його, намалювали і намагаються розглядати його. І е, карта миру, тобто дійсно ситуації, котрі пов'язані з виходом з війни. Але, е, як на мене, цей план, котрий буде презентовано, і вже в жовтні місяці, в листопаді місяці ми про нього почуємо, тобто не план Зеленського, а план того президента, котрий буде очолювати е, крісло, сидіти в кріслі в Білому домі. А в нас е, випадає так, що ми е, є заручниками ситуації, і той план, котрий ми будемо пропонувати, нам будуть пропонувати, він буде дуже тяжкою ношею і буде здаватися, знаєте, більше е, якісь несправедливі ситуації, обхідні шляхи е, і обмеження стосовно, знову ж таки, туз кубків, стосовно грошей і стосовно ресурсів. Внутрішня, тобто дуже велика ймовірність, що лип, е, Листопад місяць, листопад, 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 як правильно поставити наголос, листопад місяць, він е, принесе м, більше деструктивних моментів і ситуацій для Сполучених Штатів, ніж е, очікувальна ясність ситуації. Тобто там випадає карта розчарування, і за рахунок того, що все буде йти не за тим планом, котрий ти хочеш, також можуть бути п'ятірка жезлів, можуть бути якісь масові волнення, хвилювання, масові хвилювання серед населення. І е, стосовно замахів, я не знаю, коли вони встигнуть, але вони повинні встигнути ще раз. В листопаді місяці повинен бути якийсь замах або спроба е, вдарити, вбити. Як, е, ну, я не думаю, що це Камала Харріс, я думаю, що це в Трампа знов ж таки буде приступ і бажання показати себе жертвою, що можуть його все ж таки ще раз е, зробити на нього замах. Можливо, навіть вдалий. Мені не подобається розклад. Е, дуже... Я сидів реально вже, знаєте, переглядав декілька разів. Думками і бажаннями все ж таки ставлю ставку на Камалу Харріс, але з точки зору, якщо відштовхуватися виключно від розкладу, Трампа великі шанси все ж таки забрати цю перемогу в останній момент. І в нас є такі комбінації, котрі кажуть, що е, тут та, також цікаве питання стосовно, у нас є багато закидів, що в нас там нечесно, неправильно, корумповано, якось не, не так, як повинно бути. А там випадає в розкладі, що також будуть зроблені, я не знаю, або якось фальсифікація, якийсь вкид, е, втручання третіх сторін до процесів, котрі пов'язані саме з е, виборним процесом. Як? Поняття не имею. Але виходячи з розкладів, у нас випадає спирання на попередній досвід і повторення ситуації. Тобто вже якісь е, схожі моменти і ситуації саме з вкидом, неправдивою інформацією, інсинуаціями, вони були раніше, і зараз їх також будуть намагатися використати на, е, ну, я думаю, що на користь Трампа.
Чому я кажу, що я вболіваю за Камалу Харріс? В неї ліпший розклад в форматі дій, котрі пов'язані з виходом з цієї війни для України в тому числі. Якщо дивитися стосовно кандидатури Трампа на цій посаді, там дуже печальний розклад випадає. І більше того, під загрозою може, виник, може стати не тільки Україна, але й європейський простір. Тобто в нас випадає так, що виходячи з розкладу, у Трампа є план, котрий включає домовленість з Путіном напряму в форматі виходу з війни і е, зради Європи, України і виключно з, як правильно це сказати, закриття тих питань, котрі тебе турбують. Тобто його або куплять, або дадуть йому певний карт-бланш, що тобі нічого не загрожує, роби, що хочеш, а він, в свою чергу, відійде в сторону. І в мене була, знаєте, така аналогія, я не знаю, що Трамп в цьому житті перепробував усе і бачив, в принципі, все. Починаючи з домагання до жінки в, в ліфті в, в, трьох, в трьохповерховому будинку, закінчуючи штурмом Капітолію. Третю світову він не бачив. І це може бути його Париж, побачити та померти. Не випадає. Реально, я, як би я не намагався знайти щось гарне і добре в, в підході Трампа до цих питань, виходить так, що виключно закривання питань е, грошових. Він одержи... Є люди, котрі одержимі грошима і владою. І його цікавить два фактори. Тобто це несправедливість, це не е, там демократія, як вони люблять кидатися тою демократією, а виключно гроші і влада.